Ну що, пацани, всім привіт, з вами Назар, і сьогодні ми будемо проводити таку нову рубрику на моєму каналі, да, е, під назвою «Експеременти! Експеременти!» І так, е, з чого ми будемо сьогодні розпочинати, да? Наш перший відос в цій рубриці. І думаю, що перше відео на нашій рубриці буде посвячене е, бездоріжжю. Тобто, яку краще вибрати машину для бездоріжжя в gta п'ять. Ну що ж, сьогодні в нашому відео будуть е, присутні ось такі автомобілі. Що можу сказати про них? Ці усі машини були створені для жорсткого оффроуда. Ми можемо побачити тут як ралійні автомобілі, так і такі монстр-траки, так? Ну і, звичайно, куди ж без нашої жаби. Жаба, яка створена лише для бездоріжжя, в принципі. І мені здається, що вона з цим справиться, навіть не заглохнувши. Так що ставку ставлю лише на неї. А всі решта, ну, ми побачимо, в принципі, ця рубрика була створена для того, щоб перевіряти, е, який автомобіль, який з автомобілів буде кращий, так? Тому давайте все ж таки розпочнемо одразу з, ну, з ось цього, наприклад. Ну добре, пацани, розпочинаємо наше тестування першої машини. Одразу говорю, що всі ці машини повнопривідні, але чотири на чотири, власне. Там та має шість коліс, але вона чотири на чотири, тому не переживайте, все чесно. Так, в принципі, ми зараз будемо перевіряти, яка машина просто-напросто довше протягне, так? Тобто, якщо ви хочете вибрати собі в джі ті ей якусь машину е, для бездоріжжя, бо хочете собі там покайфувати, да, то вибирайте. Стоп сім вроді, так, якщо не помиляюся. Так, машина насправді ось ця дуже легенька в управлінні. Е, в ній нічого складного немає. І, в принципі, ми бачимо, що вона справляється з річкою, болотом на всі сто. І навіть ще досі не заглохла. І що вона буде робити, якщо погрузити її прямо по кришу? Нічого, виїхала. Можливо, якщо б я е, надовше заїхав, то, то понятно, вона б вже, може, і заглохла. Але то люба машина би заглохла, якби її погрузити надовго. Тому ми будемо перевіряти буквально в такому випадку, як е, і грають, в принципі, всі ігроки, заїжджаючи в озеро і виїжджаючи, в принципі, одразу з нього. Наші тести цього е, монстр-трака, хоча б я його, він на вигляд такий мілашний, не виглядає таким монстр-траком, як я його зараз називаю, описую, так? Але насправді е, він себе добре показує. Він себе добре показує і, думаю, потрібно вже завершувати наш е, тест цієї машини е, саме в цьому середовищі. Е, завершимо ми його так. Як далеко він заїде, проїде, протягне, будучи у воді.
Все. Проїхали. Добре, зараз я собі відмічу, в принципі, де ми були. І цю машину я тут так залишу для того, щоб, в принципі, далі робити порівняння інших. Так, наступним автомобілем, так, я виберу... Ну, напевно, якщо почали з монстр-траків, то давайте ними, в принципі, і завершимо. Франклін, давай, сідай швидше, мені вже не терпиться побачити, на що ця машина здатна. Так. О, ну це зовсім інакший рівень, я вам скажу, хлопці. Ну тут прям відчувається жорсткий оффроуд. Жорстке бездоріжжя для жорсткої машини. Але якою би вона високою не була, все одно вони в тій річці рано чи пізно всі заглохнуть, так? Тому що я нічого не буду жаліти і одразу будемо перевіряти їх на максимум. В принципі, просто для того, щоб покататися, е, отак от попереїжджати річку зліва направо, так, з берега на берег, поперескакувати, то ця машина також підходить. В принципі, я думаю, що всі з цих вибраних машин для того також будуть підходити. Ми ще будемо використовувати, точніше, випробовувати ті усі машини на тому, як вони будуть долати вершину. Тобто ми поїдемо на Чиліад або знайду якийсь крутий підйом. Ось ми і під'їжджаємо до нашої стартової точки, так, я собі тоді помітив таким е, джипом. Е, ми перевіримо зараз, чи, в принципі, ця машина зможе доїхати до е, нашої першої, так. Ми розганяємося, беремо розгін і погнали. Я замітив, що ці всі машини, да, для любительські, вони просто передачу переключають на отсечках просто. Ем, що можна сказати? Машина попередня заглохла набагато раніше. Я так розумію, вона виграє тим лише, що вона висока. І. О, і ми тільки зараз заглохли. Ну, що я можу сказати? Ось мій фаворит наразі, але ми ще не використовували жабу. Тому я думаю, що жаба їм, їм покаже. Ну, дивіться, який відрив. Ну, досить такий престижний, можу сказати, так. Е, так, я думаю, що ми з Monster Truck завершуємо і переходимо до ралійних автомобілей. Я не думаю, що вони стягнуть далеко десь там по воді їздити, да, тому що вони, подивіться, ну, проста рама і мотор, я думаю, до мотора вода добереться дуже швидко і дуже вчасно. Ось і ми завели нашого монстра, я вже, як бачите, точніше, як чуєте, тут навіть вихлоп цікавіший. Так, ну що можна сказати, там е, машина набагато мощніша, мені так здається, да, тому що вони набирають швидкість. Але хоча вони можуть набирати швидкість, мощності може бути одинакова, але вага інакша. Тому все тому може відрізнятися по швидкості.
Але, що я можу сказати, воду вона проїжджає вроді би легко, да, а на перший погляд. Але насправді відчутно, що їй важко, тому що якщо подумати, да, то машина легенька і вона по факту плаває. І до дна колеса достають дуже погано. Ні, ну машині реально тяжко. Тобто відчувається мені, що вона набагато легша і їй треба прям вигрібати. Думаю, так як ці машини швидші, да, їм не треба буде там дуже жорсткого розгону давати, то я давайте для всіх цих ралі автомобілів буду стартувати плюс-мінус звідси. Але ми зразу роздуваємося і газуємо. О, як ви можете побачити, вже перше запасне колесо ми загубили. Цікаво, чи доїде ця машина до нашого першого учасника, чи ні? <gasps> Не доїхала, прикиньте, блін, дивіться, скільки, скільки їй всього-навсього там лишилося метрів. Ну, не знаю, ну скільки тут є. Ну, буквально корпусів, ну, з три-чотири. Три, ну, чотири корпуси, якщо би зрівнятися, да, було б нічия між цими двома машинами. І п'ять корпусів для того, щоб виграти. Буквально п'ять корпусів було до перемоги. Ну, але до нашого того учасника, да, їм ще далеко. Але я думаю, з ним жаба справиться. Так, ось я вже і тут, і насправді мені більше подобається ця машина, тому я також її використаю під кінець між е, ралі-машинками, да? Е, тому ми беремо ось цю. Але коли вони заводяться, це такий кайф, я вам скажу. Е, і зразу, не чекаючи, погнали. О, зачекайте, а мені здалося, чи вона задньопривідна тільки? Ні, повнопривідна, все. Да, з чого б це ралі автомобіль був задньопривідним. У! Так, ну, в принципі, як і всі е, ралі автомобілі, да, і, в принципі, всі машини, вона також створена і добре долає е, от такі легенькі, лайтові е, участки. Отак от поприїхати, я ж кажу, на ралі, це вообще круто. Ну, цій машині також важко. Вона також легенька і також ця машина відривається від землі під водою, да? І колеса просто не достають до землі, і вона просто нібо, е, типу накатом просто проходить, по інерції проходить цей участок. Ми можемо побачити її мотор. Ну, офігенний мотор, добре, що можу сказати. І ми одразу стартуємо, летимо, точніше, на нашу наступну стартову позицію, тому що перевіряти усі машини тут толку немає, вони всі справляються зі своєю задачею саме на цьому участку. І ми погнали. Так, ну що ж, як я і обіцяв, я буду використовувати е, ралі автомобілі з цього старту, так, ну, найближчого до води одразу, не буду давати їм розгону, але просто роздую їхню турбіну і погнали.
Ну, старт був ефективний, але чи доїде вона до свого суперника, так? Не доїхала. Мені здається, вони просто-напросто, ці машини, е, зроблені так, що вони, ну, мусять вмерти, да? Їхній мотор мусить вмерти іменно, ну, буквально скільки тут пройшло? п'ять секунд по тому, як вони погрузилися в воду. М- Буде не цікаво, звичайно, якщо наступна машина так само зробить. Так, ми женемо далі, беремо наш наступний е, ралі автомобіль, да? Ну, звучить він так само круто, як і всі попередні, але насправді його зовнішній вигляд, ну, зовсім відрізняється. Максимально різниця між попередніми учасниками. Повнопривідний? Да, повнопривідний. Так. Як і інші автомобілі, ми перевіряємо їх також тут, а на початку, да, це буде розігрів, розігріти мотор. Для того, щоб мотор поняв, що йому зараз, що його буде очікувати в майбутньому. Також машина плаваюча, ми можемо побачити, що вона задирає носа, коли погружається в воду, не заглохне тільки зараз, добре. Бо вона би мене зараз добре так підставила, в принципі, якби заглохла. Е, ну, що можу сказати, ті всі машини, да, вони, ну, особисто Райлі, да, вони перепливають по факту це, цю ділянку, да, бо ніс задирається, і вони просто е, інерцією, масою свого тіла, да, е, просто провалюють між ту воду і все. Ну, що можу сказати, добре себе показує. Так, ну що, ми на нашій стартовій позиції, і що можу сказати? Е, просто женем, да? Ой, забув, звісно, роздути ту машину, але може навіть це і на краще. Ем... Так, ця машина переїхала всіх своїх попередніх суперників і... і заглохла. Так, добре, ось ми зараз і перевіримо, як вона себе показала. Ну, показала вона себе десь на корпусів п'ятнадцять чи... Ну, до п'ятнадцяти корпусів вона себе показала краще, але не краще в будь-якому випадку, ніж ось це. Добре, тому вибираємо нашого наступного претендента, да? Це буде ось ця жаба. Ну, машина під назвою жаба. Це не я її назвав. Я думаю, що нам не варто її перевіряти навіть там, де ми перевіряли попередні наші автомобілі, да? А лише зразу їхати в м'ясо і дивитися, на що вона здатна.
Так, ось ми під'їжджаємо до нашого першого старту, в принципі, цій машині. Давайте я вам так одразу покажу, в принципі, на що вона здатна. Ну, вона навіть не відчуває, мені здається, вона просто їздить на своєму протекторі. <laughs> О, ну не знаю, управління саме хіба може зайняти більше часу. І зразу не чекаємо і просто валим. Вона просто як на шпильках, а вона й пливе. Добрий день, а я цього не знав. І... І, і на що ми тут повинні дивитися? Добре, давайте, можливо, вона потоне трошки далі. Ну, в принципі, як я і казав, ця машина була ідеально створена для бездоріжжя, для водного середовища, і мені здається... Хоча, мені здається, вона не буде мати сили, да, завдяки своїй формі. Ну, силу вона то має, да, але завдяки своїй формі вона не зможе, наприклад, виїхати в певний там якийсь е, жорсткий підйом. Ну що ж, ось ми і перейшли до нашого наступного е, тесту, так, це підйом просто-напросто нагору, да, а, але не по стежці, як ми можемо побачити, а просто, ну, от в таких ситуаціях. В принципі, що ви можете і побачити. Е, так, е, що, мені здається, насправді, да, що ця, саме ця машина, вона е, навіть не вийде сюди. Тобто не вийде на цей підйом, да, тому що вона важка і задньопривідна. Але веде все ж таки чотири кола. Давайте менше балачок і погнали. Без розгону толкового, але, о, вона, в принципі, може, що я можу сказати? Ну, набрати, набравши розгін, да, вона, люба машина зможе, але, опа. Так, як ви що не побачили, та машина така трошки, знаєте, неваляшка, да, і, в принципі, набравши розгін, да, всі машини зможуть щось показати з себе. Але, як ми знаємо, в джі ті ей, да, рано чи пізно розгін завершується, і, в принципі, в житті також. І ось ця машина не стягнула. Просто вона проїхала раз горку, другу, і на третій вона зупиняється. Е, тому, що можу сказати? Ну і летимо далі. Так, і що ж, ми починаємо тестувати нашого другого учасника. Е, мені здається, він буде набагато ефективніше через те, що в нього вже і передні колеса ведучі. Ну, в принципі, вже, ви бачите, він навіть підлетів на виїзді з цього підйому. Ну, йому це взагалі як сямочки плювати, знаєте? Давайте трошки включимо такий режим фільму і насолодимося тим, що може ця машина.
Ой, Вовка, сорян. О, де є? Ну, в принципі, мені здається, що ми на цій машині піднімемося вже до максимального верху. <gasps> Ні. А чи зможе зупинитися та машина? О, добре, добре, ми зупинимося, да? Але чи ми зможемо виїхати назад? Да, оце тест вийшов з-під контролю, і одразу ми дізнаємося. Якщо ви будете кататися на тій машинці, да, чи ви зможете виїхати назад? На ній, да? Але от з такої от, по факту, сраки. Ну, мені здається, звідси вже ніхто не виїхав. Ну, машині важко, машині сцеплення пропадає, да, з покриттям цієї гори. Та ну, не може бути такого, що вона не вийде. Добре, давайте візьмемо трошки тут, поїдемо трошки правіше, да? Тут таке більш для машини канаюче, да? Є, легко виїхало, легко виїхало, набрало трошки розгону. І, в принципі, сцеплення не пропадало з поверхнею. Так, продовжимо далі. Так, і наступне, в принципі, що ми будемо перевіряти, це вже ралі автомобілі, да, їхню комплектацію, в принципі, все. І що можу сказати, мені здається, що, ну, по факту вони були створені для цього, да, для бездоріжжя в горах, по піску, в пустині і тому подібне. Тому я думаю, що вони справляться з цією задачею вообще на всі сто відсотків. Ось, в принципі, можемо, це наглядний приклад, да? Вони справляються. Але добре, допустимо, да? Як минулого разу ми з-, випадково по факту з'їх-, з'їхали звідси, да? Але чи зможуть... Та машина, до речі, не змогла піднятися сюди, я другий раз сюди впав. Оу. Ну, стоп. Так. Але вже сюди не піднімаємося, пробуємо одразу підніматися сюдою. Тут трохи, звісно, поверхність така собі буде. Але, бачите, ця машина по факту легенька і, що можу сказати, вона реально справляється зі своєю задачею, вона просто витягує. Через те, що в неї маленька вага, вона змогла це подолати. І ось ми і на вершині. Так, ну що ж, сідаємо в нашу наступну машину, да, і заводимо. О, її вихлоп, це просто щось божественне, я вам говорю. Зразу, недовго чекаючи, ми знаємо, що ця машина, в принципі, зможе це все зробити, так як ми беремо розгін, да? Але, до речі, якщо не взяти розгону, роздути, наприклад, да, жорсткого старту, в принципі, вона справилася. Але якщо просто отак, от, допустимо, стоїмо і одразу їдемо. О, ну також справляється. А справляється чому, да, власне? Тому що вона, ну, легенька просто-напросто. Пацани, та машина, ті машини, вони реально легкі і, ну, не знаю, очікувати від, від них того, що вони тут просто-напросто загнуться, застрянуть, нема приколу. Хіба давайте перевіримо, чи вона тут вийде, да? Стоп. О, допустимо, ми з'їхали. А. <laughs> Так.
Ну і одразу газу до упора і все. І тримаємо, і навіть не відпускаємо, не жаліючи цей мотор. Перевіряємо її на максимум. Ох, вона, в принципі, себе втримала, зупинилася і поїхала далі. Дивіться, і вона старається. Ну і в неї, в принципі, дуже добре виходить. Вообще супер. Казка, я вам говорю. Ну, машина вигрібає на всі сто. Мені навіть здається, що вона краще їде, ніж попередня. Звісно, попередня, я якось, може, не такий тест для неї зробив, да? Але виходячи з цієї ситуації, ну, ця машина себе показала на всі сто відсотків. Ну, насправді, мені прям, ну, дуже сподобалось. Так, а ось і наш наступний учасник, наша наступна ралі-машинка. Йопти, пацани, я вам говорю, я просто кайфую від її зовнішнього вигляду. Це просто щось з чимось. Ну, це реально кайф, подивіться на неї. Е, а тепер всі уважно слухаємо. Ах, просто то, як вони заводять ці ралі автомобілі. Уф. Добре, недовго думаючи, ми зразу валим. А, до речі, попередня машина, ми тут брали розгін. Мені здається, та машина мощніша, наймощніша, да? І просто-напросто газом. Да? Просто. Це сказка, я вам говорю, реально. Вона зі всім впорається, мені здається. А, ну, я б не сказав, що погано. І суперово. Ну, насправді це просто супер, да? Як вони їздять. Ну, добре, давайте по нашому плану ми спускаємося донизу. Вже того разу буде такий більш спуск. <gasps> Ні! Задалеко! Все вийшло з-під контролю. Я тільки хотів сказати, що спуск буде такий більш контрольований, да? А все вийшло з-під контролю, наоборот. А, бачите, в неї навіть мотор якийсь такий, типу, нового типу, да? Новий типаж моторів. Добре, не розбираюсь толком в моторах, але ладно, погнали. Що ми тут бачимо? Зараз, мені здається, ця машина покаже настоящий суперклас. Вона просто впорається зі своєю задачею, мені так здається, на всі сто. От просто тихий старт, да? Без ручника, без нічого того, да? Просто. Ага, просто, та? Давай, мусиш витягнути. Ну чого? Дивіться, навіть на трьох колесах вона і то витягує. Але чи витягне вона далі? Давайте роздуємо її трохи, не вийшло, добре? Значить, підбираємо трохи інакшу Інакшу дорожку, да, стежку. Беремо, давайте сюди поїдемо, обійдемо трохи ці всі каміння і там зупинимося і попробуємо знову. Зупиняємося і сходу одразу. Тихий хід був такий плавний, і вона впоралась. Да? Впоралась, ну? Да, дивіться, як бореться, просто буксуючи. Покришки в неї просто жесть. Ну, насправді, вони якісь на вигляд навіть дорожчі, ніж ті, що попередніх машин. Ну, реально, вона, оця машина реально створена для того, щоб долати саме в таких умовах це все. Ну, і ламається, звичайно, вона так само круто, як і попередні машини, тому що вона тут складена просто буквально з, ну, рама і просто там трохи металу. Все розсипається. І машина, от, добре. Ручник, да? Не нажимаючи, не тримаючи газу, просто хоп, і поїхали. І просто машина реально справляється на всі, на всі сто. Вона валить на всі бабки. Ну, так що, якщо ви реально хочете десь поганяти по якомусь офроуді і не знаєте, яку машину там купити в G- в джі ті ей онлайні, да? А, бо мені здається, це з онлайн обнови, то рекомендую вам саме цю. Я не знаю, насправді, як вони толком там називаються нормально, але просто по вигляду шукайте. Найгарніший ралі автомобіль, і він по факту найкрутіший. Але мені здається, він буде в онлайні дуже дорогий. І задом, да? От, задом також ця машина справляється на всі сто. Ну, але задом люба машина би, мені здається, справилась. Якби було навіть передньопривідна, то би взагалі би сказка була, да? Тому що ми всі знаємо, що передньопривідні задом виїжджають в горку краще, ніж передом. Ну що ж, от ми потихеньку дійшли до нашого кінця, да, і бачимо, що ми сідаємо в жабу. Мені здається, що вона тут вообще не стяне. Ну, особисто моя думка, да, бо в неї ці великі колеса, вона така неваляшка, знаєте. Ну, але що можна сказати, вона, ну, виїхала, виїхала, навіть трошки на дебаг проїхалась. М-м, управління в неї прям дуже жорстке, мені здається, її... Якщо я почну її ганяти, да, так, е, в ті підйоми, як і ралі автомобілі, то вона не стягне просто-напросто. Але вона їде... А, хотів тільки сказати, що їде краще, ніж е, наш шість на шість, да, оцей. Ця пародія на гелік, да, і... Та де? Та то неможливо, вона не створена для того. Вона більше, так, ну, повторюсь, вона більше створена для болота, но не для гори. Вона така, реально кажучи, ну, не валяшка. Просто через те, що її... Ну, просто, от, бач, ви самі все бачите, навіть говорити тут нема що, навіть без коментарів, реально. Типа, тут во з розгону, да, вона виїхала, добре, давайте без розгону. Давайте без розгону, мені здається, що вона просто зараз здасть і все. Типу, типу, я би був на її місці, просто би на ДБ встав і все. Трохи роздуємо її. Да, і, ну...
А, ну, насправді ні, виїхала. <laughs> Насправді виїхала, да, дійсно. Якщо взяти тут розгін, то ми бачимо... О, бачите, вона просто втікає з колії і просто через те, що вона от просто такої форми, чи просто вона так облаштована в джі ті ей, не знаю насправді. Але давайте ще подивимося на те, як вона падає. А вона просто навіть мотором тут тормозить. Вона настільки повільна. Вона навіть не перекинеться, ну дивіться. Опа, на, пацани, доброго дня, перепрошую, що я вам тут мішаю, я провожу тут тести. Опа, на. Ага, добре, добре, дивіться, уявимо ситуацію, да, от, та навіть уявляти не треба. Бачимо ситуацію. До нас домахалися якісь тут бандити і, типа, нам пофіг. Реально нам все одно. І дивіться, ми його навіть не можемо задавити. Хто сильніший? Жаба чи е, цей? Квадроцикл, да? Е, сила рівня. <laughs> Все, до побачення, пацани. О, ні, вони мене пристрелили, але з якого це ракурсу вони мене добралися це до мене, а? Ну і давайте, допустимо, ми хочемо втекти від них в горку, і в нас не виходить. <laughs> А ні, зараз може вийде, то ми наїхали просто на нього. Та де, не виходить, не знаю, вона якось оптимізована галімо в гіташці. А от наша попередня машина, добре, давайте зараз різко в неї пересідаємо. Пересідаємо. Так, пацани, зачекайте, зачекайте, у мене трошки інакші плани помінялися. Зараз вони мене доб'ють! Їдь! А я не знаю, звідки та машина тут взялась. Вона ж вроді була в іншому місці. Ой, вони мені колесо пробили? А, да, заднє колесо вони мені пробили. До речі, зараз ми дізнаємося, що та машина може на задньому, на по факту трьох колесах, да? О, вони навіть їдуть за нами. А, ну, навіть на трьох колесах ця машина може, да? Е, і я, на, ну, насправді дам їй за то там, до, там додаткові очки за те, що вона таке зробила, да? Бо ми ж по факту не перевіряли такого на інших машинах. Але... А, ну тут же не виїхала. Ладно, все одно добре, дам їй там додаткові очки для себе, да, і... Е, що ж, переходимо до, так якби, вибирання переможця. Ну що ж, ось ми е, дійшли так до нашого логічного завершення. Е, зараз ви побачите все ж таки, що б я особисто вибрав е, за машину для, от, власне, оффроуду, да? Типу, для зручного, крутого м'яса. Тому давайте зробимо одразу так. І кого б я ж тут вибрав, так? Ми зараз і побачимо.
Угу, так, ось ми побачили, що насправді реально для мене залишився фаворитом це цей автомобіль, тому що він, по-перше, вигляд його просто неймовірний, да, то оця от типу панорама, да, як в Citroen C чотири. <laughs> Мені насправді дуже подобається це вікно таке величезне, панорамне відносно. Е, реально стиль його подобається. Да, ця машина була прикольна, але, ну, насправді така собі. І дуже також подобається мені ось ця машина, я вже про неї говорив, да, що зі всіх кросових ралі автомобілів, да, мені реально до душі пропадає лише ось ця. Так, добре, я бачу, у мене тут проблеми, тому що до мене прилітають вже копи, і мені здається, зразу краще сідати і слухати. Ах, кайф! Боже, як вона заводиться. І зразу втікаємо від наших копів. Мені здається, що на цій машині зробити це супер буде легко, тому що вона, якщо для е, кросу файна, то для простих доріг також підійде. Досить непогано. Опа. Що ж, ось наше відео і м, дійшло до кінця свого, так, логічного, тому е, дякую вам за перегляди, ставимо лайки, е, підписуємось на мій канал і не забуваємо коментувати мої відоси. Тому дякую вам ще раз за перегляди, всім пока.